Вихлоп від Жигуля, да? А ні, то радіатор, да? Що це таке? Карбюратор?
Де? Оце? Оце? Охо-хо. Що це таке? Таке щось солідне. Мого баті таке в гаражі стоїть. Він ним траву косить. Це, що, це щось траву косити, да? Газонокосілка. Давайте слідуюче.
Це ж Gigabyte G T X тисяча сімдесят на вісім гіг.
Це що, це цей, що блок жив... Блок? Блок? Це блок? Це відеокарта? Це S S D. Це той, що пам'ять, да? Опе- Оперативна. Спецслужби.
Ого, холодне? Це з холодильника щось? Ух, в мене в мами таке є, в холодильнику стоїть. У, нож консервний. Консервний нож. Консерви відкривати.
Так, ну це Ryzen п'ять дві тисячі шістсот, шість ядер і дванадцять потоків.
Це квадрат? Це той, що той, що вчора Володя приносив? Відеокарта, та, да? Процесор? Да.
Ого, що це? Керамбіт? Я такий в кесті. Кручу постійно. Керамбіт, ахуєнно.
Так, це плашка оперативки на вісім гіг з підсвіткою на три тисячі двісті мегагерц від HyperX.
О, ну то це я знаю, то це блок, блок живлення. Ні, то це, це оперативка. О, то це той кабель, який током б'ється. Два пальці в розетку засунути в'їбало вчора.
Ух, ух, блядь. А де?
Йобаний рот!
Так, ну це SATA S S D на сто двадцять вісім гігабайт.